Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, шановні радіослухачі. А у студії з вами знову я, Ірина Булгакова. Сьогодні у нас в гостях психолог, кандидат психологічних наук, викладач кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету пан Олег Станіславович Безверхий. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, пані Ірина, доброго дня, шановні слухачі.
А сьогодні у нас така тема, а найближчі 20 хвилин ми будемо говорити про любов до себе і про те, як відповідати на образи. Доволі часто, скажімо, людей можуть ображати. Іноді люди віддають перевагу тому, щоб промовчати, але чи потрібно це? Отже, Олеже Станіславовичу, часто психологи говорять про те, що полюби себе і тебе полюблять інші. Як полюбити себе? Маю на увазі, що мається на увазі з точки зору психології? Які техніки, ставлення, що в це входить? Полюби себе. Як це себе полюбити? Ну, всі себе люблять, я думаю, що немає таких людей, які себе не люблять. Чи все-таки є?
Є небагато людей, які себе не люблять, і є багато людей, які щось таке важливе в собі не люблять, люблять себе не до кінця, скажімо так. Якщо ми говоримо про любов, то любов – це почуття. Почуття – це емоції. І ви кажете, що зробити, <laughs> щоб полюбити себе. Емоції дуже важко контролювати. Якби емоції було просто контролювати, може, для когось би це було б добре, для якихось маніпуляторів, да?
Ні, ну психологи кажуть, полюби себе, тобто всюди читаєш, полюби себе, і тоді тебе полюблять інші. Ну як себе полюбити? Ну людина що, себе не любить?
Послухайте, це кажуть медійні психологи, які балакають про психологію. Да? Насправді управляти своїми емоціями дуже складно. От коли, наприклад, ви розстроєні, коли ви страждаєте, бо втратили близьку людину, коли ви в захваті від кохання, спробуйте це контролювати, створювати це або навпаки раз і припинити.
Тобто емоції не підконтрольні.
Ну, вони підконтрольні частково, але це треба добре впріти, щоб їх контролювати. Да? Тому рекомендація «полюби себе» – це глупа рекомендація. Да? І професійні психологи таких рекомендацій не роздають.
Тобто, що вона фактично не працює, бо це не підконтрольно.
Ну да. Це все одно, що сказати, от полюби оцю дівчину чи оцю жінку. Да? Ну я не знаю, як вона мені не подобається, як я можу її полюбити за наказом.
Ну добре, ну а є ще така техніка аутотренінги. Тобто, ви пам'ятаєте цей фільм, відомий фільм, коли за допомогою аутотренінгу героїня фільму намагалася, ну, скажімо, там себе полюбити і закохати в себе, ну, скажімо, там і іншу людину. Наскільки ця техніка взагалі працює? Чи це теж, ну, скажімо так, не ідеальна психологічна техніка? Тобто, якщо я буду там щодня в дзеркало собі говорити, яка там я там неперевершена, ну, не знаю, ну, в мене, можливо, такий раціональний розум, я якось, ну, в це важко вірю, що людина, ну, буде, як, знаєте, як ця мавпа, весь час там стояти і казати собі, яка я гарна, яка я неперевершена, а виходить, і люди, ну, бачать її іншу, да?
Ну, це якось.
Я зараз скажу про аутотренінг і про самонавіювання. Спочатку я хочу...
Тобто це гіпноз, да? Якась така елемент гіпноза.
Це не гіпноз, це інша річ. Я спочатку хочу сказати про любов до себе. Психологи виявили, що в кожної людини є образ себе. І для успішності людини дуже важливо, щоб цей образ був позитивний і пов'язаний з реальністю. Да? Бо є такий образ себе, що я королева, а насправді, ну, вибачте, не королева.
Ну, не королева. <laughs>
Да? Тому тут важливо, щоб цей образ був з одного боку позитивний, з іншого боку реалістичний. І це дає хороший потенціал для розвитку. Так от, психологи вирахували, що треба, щоб цей образ був позитивний. Цей образ має дві складових: почуття власної цінності і почуття власної компетентності. Та от якщо я людина, в мені є душа, іскра Божа, то я вже цінний, я вже важливий і для себе, і, можливо, не для всіх, але для когось з оточення. Да? Тобто оце почуття власної цінності, воно формується, природнім чином формується в віці до 6 років внаслідок правильного ставлення мами. Якщо у мами до людини є безумовна любов, то в 6 років дитина досягає 6 років, і в неї в цей момент, якщо все було добре до 6 років, в неї вже складається ось цей дуже важливий компонент позитивного ставлення до себе, переживання власної цінності. Я цінний, я важливий для себе, для людей, для світу.
Тобто, виходить, що це формується до 6 років, а далі, виходить, якщо людина не сформувала це, ну, з якихось причин певних, її там недолюбили до 6 років, то вона виходить, що вона вже цього не сформує, і це абсолютно ці тренінги, ну, це така.
Зараз я про це скажу. Тепер далі. <coughs> З 6 до 12 років під впливом тата або тато-замінника, да? Або так званого, психологи кажуть, соціальний тато.
Тато-замінник це що? <chuckles>
Ну, наприклад, якщо сім'я розлучена, функції тата в плані може брати на себе дідусь, сусід, тренер, дядько, ну і так далі.
Дідусь бере на себе, да, іноді?
Да? Там вічим.
Тобто інша особа.
Да, інша особа бере на себе функції батька. Так от, з 6 до 12 років батько або соціальний батько, або біологічний батько формують почуття власної компетентності. Що таке почуття власної компетентності? Я можу збудувати сім'ю, я можу заробити гроші на своє життя, на життя своєї сім'ї, я можу бути успішним в професії, я можу здобувати друзів і так далі. Да? Тобто оце почуття «я можу», віра в свої можливості. То було віра в те, що який би ти не був, ти цінний, це мама до 6 років. А з 6 до 12 – це під впливом тата або соціального тата почуття власної компетентності, віра в те, що я можу щось змінити в цьому світі так, як я хочу. Да? Ну, ось так. І це описав видатний американський психолог Роберт Бернс. Він це описав в книзі «Я концепція і виховання». Тобто це такий постулат. Да? Тепер давайте перейдемо, тобто в ідеалі Почуття власної цінності до 6, почуття власної компетенції до 12. Да? От до 12 років формується оця любов до себе. Якщо вона в 12 років є, вона по житті є, хоча можуть бути в житті якісь трагічні випадки, що її зіпсують. Да? Але якщо в людини вона в 12 є, то, скоріш за все, у 80% людей вона на все життя лишається. Ну, а у 20 може поруйнуватися від несприятливих, дуже-дуже несприятливих зовнішніх обставин.
Тобто, виходить, психологи праві, коли вони шукають ці проблеми людини саме в дитинстві?
Да, тепер, чи може бути це відкориговано, якщо мама не додала якимись техніками, технологіями, психотерапіями? Да, може бути. Однак, по любові до себе досліджень наукових немає. А є дослідження по агресії. От пізнішими втручаннями, бо агресія теж формується в ранньому віці, пізнішими втручаннями вдається знизити рівень агресії на 10-15%. От я би сказав так, що якщо в пізнішому віці, після 12 років, людина працює над тим, щоб полюбити себе, вона може, скажімо, збільшити наявний рівень ставності до себе, зробити його більш позитивним на 10, 15, може 20%. Да? Тобто це коригується, але в обмежених межах. Ну, ось так.
Якщо говорити про які техніки потрібні для людини, щоб підвищити самооцінку, чи це вже реально, скажімо, в дорослому віці? І наскільки самооцінка взагалі впливає на людину?
Два слова скажу за аутогенне тренування. Аутогенне тренування на різних людей впливає по-різному. Аутогенне тренування – це навіювання. Да? Тобто у людини є така характеристика, це вроджена характеристика, яка називається абсорбція. Абсорбція – це здатність зливатися з зовнішнім об'єктом. Скажімо, наприклад, там, я на вас сконцентрувався і я відчуваю себе частину вас. От в одних людей цей талант є, в інших немає. Це вроджена особливість нервової системи. Так от, у людей з високою абсорбцією, які дуже схильні, от, скажімо так, вбирати в себе світ, да, у них навіюваність вища. От приблизно 15% людей в цьому світі мають дуже високу навіюваність. От їм можна оцю любов до себе навіяти аутотренінгом, можна в 1,5 рази збільшити, ну, умовно я кажу, да? А є 15 людей, в яких ця абсорбція взагалі ніяка, да? І цим людям ви, що ви там їм, яким аутогенним тренуванням не навіюєте, це неможливо. А є, да.
Тобто в них раціональне перевищує?
А є ще 70% людей, яким це може частково допомогти. Тобто аутотренінг допомагає не всім. Він добре допомагає 15% людям і частково допомагає 70% людям і зовсім не допомагає 15%. Да? Є спеціальні тести на абсорбцію, можна подивитися свою абсорбцію і зробити прогноз, поможе воно вам чи не поможе.
Доволі складно. Мгм.
А якщо говорити про така ще тема, про приниження людини, от, власне, про що я говорила на початку, як людині себе захистити, якщо її принижують і якщо її принижують публічно? Ну, такі, скажімо, два окремі напрямки.
Ну, це теж з самооцінкою пов'язано, да?
Ну, іноді просто кажуть так, що <coughs> не реагуй. Тобто тебе принижують, ну не реагуй. Ну такий він там, скажімо, людина така.
Дивіться, ну, я хотів спочатку за самооцінку завершити. Да? Дивіться, самооцінка коригується трьома методами. Є три методи. Перший метод – це медитація, це методи зміни емоцій, в тому числі любові до себе. Перше – це медитація, друге – це психотерапія, третє – це ведення спеціального психологічного щоденника за спеціальними правилами. Да? Ось три методи, як змінити свою самооцінку. Це, в принципі, ну, психологічний щоденник доступний кожній людині. Да? Просто треба взяти цю методику, вона є в інтернеті, і працювати над собою. І приблизно протягом року, якщо протягом року це робити систематично, я спостерігав у людей, які знаходили в собі сили це робити, досить значні позитивні зміни.
Ну, а як все-таки, скажімо так, наскільки людина має реагувати і чи має реагувати, якщо її принизили, якщо її, скажімо, образили?
Дивіться, якщо принизили, так, в кожної людини є своя психологічна територія. Да?
Так звані кордони, особисті кордони.
От кордони, да. Да, от що таке моя психологічна територія? Я маю право розпоряджатися своїми грошима. Я маю право розпоряджатися своїм часом. Я маю право, щоб на мою гідність ніхто не зазіхав. Я маю право, щоб мене не ображали. Да? Ось це моя територія. Тому, коли хтось ображає, це, грубо сказати, такий агресор, який заліз на мою територію і топає по ній ногами. Да? І тут виникає два питання. Перше питання – це внутрішній захист контролю. Як ви до цього внутрішній захист, вибачте, своєї території, як ви до цього ставитеся? Да? Справа в тому, що взагалі-то в ідеалі, з точки зору психології, правильно захищати свою територію. Але треба розуміти таку річ, що захист своєї території часто має дуже високу ціну. Да? Ну, наприклад, на вас наїхав начальник. Ви собі змовчали, ну і далі працюєте. Ви собі почали захищати свою територію, і вас звільнили. Да? Тобто захист своєї території, іноді він має маленьку ціну, а іноді за нього треба дуже дорого платити. Зрозуміло. Тепер, тут ключовим є не те, як ми захищаємо свою територію, якими словами, а важливо те, як ми всередині своєї душі до цього ставимось. Да? Інакше сказати, якщо хтось залізе, топає по нашій території, а ми від цього страждаємо, це означає, що ми вражені, в нас поцілили, да, ми постраждали. Для цього існує такий трошки, знаєте, український народ має прислів'я, які такі трошки грубуваті, але б'ють в точку. Дуля в кишені. Да? От начальник сварить, є люди, які коли начальник сварить, вони страждають, а є люди, які склали дулю в кишені, начальник сварить, вони свідомо роблять такий вигляд сумний, да, що вони хвилюються, а насправді тримають дулю в кишенях і всередині себе абсолютно спокійні. Тобто зовні він по вашій території нібито топчеться, але насправді всередині вас.
Тобто це залежить від людини, наскільки вона сприймає, тобто ці моменти.
Дивіться, от я, наприклад, чиню так, да? Я як психолог це дослідив, проекспериментально на собі пробую, я розумію, що це не всім людям підходить. Ну, буває так, що ти накосячив, і буває так, що по твоїй території топчуться. Але я розумію емоції цієї людини, я розумію, що я її підвів, і я тоді думаю, да, вона топчеться по моїй території, ну ладно, я потерплю, бо ця людина погано контролює свої емоції, да. Ладно вже, мені з нею далі бути, я не готовий платити за словесну перепалку, ну, втратою стосунків з цією людиною. Да? Ну, ось так. В тому випадку, якщо я бачу, що ціна невелика, я намагаюся перевести розмову в раціональне русло, пояснюю свою позицію, захищаю себе, якби, ну, і якщо людина вже переходить якісь рамки, тоді вже приймаю рішення, наскільки стосунки з цією людиною важливі для мене.
Мгм. А, ну, зазвичай кажуть про те, що якщо людина, скажімо, не відповідає на образи, що це може перейти в психосоматику. А психосоматика – це доволі складне і доволі небезпечне явище.
Якщо людина не відповідає на образи і внутрішньо страждає, мучиться і соромиться, то да, це переходить в психосоматику, бо вона подавляє свої емоції. Да? Або навпаки, в неї всередині роздратування, гнів, а вона його подавляє, щоб не показати вигляду начальнику, щоб не звільняти. Да? Ось коли ми подавляємо власні почуття, тоді в нас активізується психосоматика. Тобто в нас з нервово-психічних причин починає щось боліти. Ну, найчастіше, я не знаю, там серце, травна система, да, головні болі можуть з'явитися від того, що ми стримуємо свої почуття. А якщо начальник свариться, а я всередині спокійний і тримаю дулю в кишені, ну, то якби ніякої соматики не виникає.
Ну, а від чого це залежить? Тобто від психотипу людини, від її нервової системи?
Від зрілості. Це кажуть зрілість, да? Зрілість.
Тобто від мудрості, скажімо, людини?
Мене незаслужено сварять, або мене сварять більше, ніж я заслужив. А чого я маю з цього приводу переживати? Ну, мене незаслужено сварять, але чи можу я захистити себе? В принципі, можу. Чим я за це заплачу? Втрачу зарплату, ну, умовно сказати, там $500. А як довго я буду шукати нову роботу, і чи дадуть мені на новій роботі $500? Да? Ну, якось ось так. І в цей момент я внутрішньо абсолютно спокійний, особливо, якщо це відбувається не публічно, а десь в кабінеті керівника. Да? Бо, звичайно, якщо це відбувається публічно, я тут мушу ще зважати на свій авторитет і образ в соціумі перед іншими людьми. Тут же якби складніша проблема. Бо коли я не хочу платити ціну, щоб мене звільнили, я тоді плачу ціну, що навколишні люди починають до мене гірше ставитися. Да?
Тут вже баланс цін іде. Угу.
А люди, які, ну, скажімо так, взагалі ображають, от є такі люди, ну, як вони називаються, здається, аб'юзери, я тут можу помилитися.
Ну, це називається мобінг взагалі-то, коли на роботі людина якесь завдання там не зробила, накосячила, або, може, її спеціально поставили в таку ситуацію, що нібито вона не справилась, і починають її цькувати. Да. Ось це цькування. Тобто, коли вам сказали, там, ти не виконав завдання, тобі штраф 50 гривень. Ну, ладно, не виконав, да, правда, не виконав, ну, штраф 50 гривень, добре. А коли тобі кажуть, ти нікчема, коли тебе публічно кажуть, що ти нікчема, що тебе виженуть, ти там такий, сякий, коли твою особистість знецінюють, да? Ось це називається мобінг на роботі. А коли в школі з учнями, це називається булінг. Да? У нас є спеціальні закони проти булінга, і навіть там, да, буквально нещодавно прийняли, ну там зовсім, ну, булінг – це діти, да, тому їхня психіка більш вразлива.
І проти мобінга, до речі, теж нещодавно прийнятий.
По мобінгу там значно менший обсяг і значно менш серйозний цей захист в законі, але вже є згадка в законі про мобінг. Справа в тому, що цей мобінг важко довести. Чому? Бо мобінг доводять свідки, а свідки залежать від того ж начальника, від якого залежиш ти. Да? Ти вступаєш з ним в конфлікт, він починає тебе переслідувати, а навколишні люди не готові платити ціну, ставити під загрозу своє робоче місце, щоб свідчити, що по відношенню до тебе мобінг був. Да? У нас так.
Тобто доволі така, скажімо, складна тема. А я маю на увазі, що люди, які зазвичай взагалі систематично ображають інших людей, про що це свідчить? Це у них проблеми з самооцінкою, і за рахунок інших людей вони самостверджуються, чи проблема все-таки в чомусь іншому?
<coughs> Ці люди зовсім не завжди мають знижену самооцінку, і з самооцінкою це має такий опосередкований зв'язок. Насправді мова йде про ворожу агресію. Ми вже колись говорили в нашій передачі, що є два види агресії. Є інструментальна агресія, коли я внаслідок свого особистого, конкретного, усвідомленого інтересу роблю агресію. Ну, наприклад, дитина в школі забула ручку вдома, забрала ручку сусіда по парті. Вона зробила агресію, зробила. Чого вона зробила? Ну, ж треба чимось писати. Так? Звичайно, це просто якби незрілість, неготовність вирішувати проблеми в прийнятний для соціуму спосіб. Да? А є ворожа агресія. Що таке ворожа агресія? Я завдаю біль іншого, бо я від цього кайфую. Да? Ось ця ворожа агресія є наслідком психологічних деформацій. Такі психологічні деформації виникають в першу чергу у тих людей, над якими знущалися в сім'ї. Але такі психологічні деформації часто мають і біологічні передумови, да? Тому що агресія на 50% вроджена, а на 50% вихована. І є люди, в яких вроджена агресія має досить високий рівень, на жаль. Ну, як правило, це трапляється в тому випадку, якщо в когось з батьків генетично підвищений рівень агресії. Да. Це вже американські психологи відкрили, що, виявляється, агресія значною мірою вроджена, да, ну, на 50%. І тоді, да, і от коли людина має оцю ворожу агресію, а коли висока вроджена агресія, вона дуже легко переходить в ворожу.
Цікаво, до речі.
От досліджували різні цифри. От, наприклад, от у нас в Вінницькій області, колись ми з колегами досліджували, це вже, правда, давно було, років 20 назад, то в селах приблизно 20% людей мали підвищену ворожу агресію. Тобто вони получали кайф, коли комусь робили погано. А в місті Вінниці на той час кількість таких людей сягала 40%.
Доволі значна цифра.
Доволі значна, але в більшості людей ця схильність, вона не дуже виражена. Да. Це трапляється, але не так дуже часто. А є певний відсоток людей, я думаю, що це відсотків 15, якщо говорити про населення Вінниці, може 10, у яких це дуже виражено і у яких є це способом, повсякденним способом поведінки. Звичайно, такі люди сіють навколо себе якесь напруження, страждання, і дуже сумно, коли така людина стає керівником. Да? Тобто для неї приниження інших і знищення особистості інших, знецінення інших стає звичною повсякденною практикою. Це, ну, керівництво повинно стежити і не дозволяти, бо такий менеджер, він нераціональний, і в такого менеджера задачі завжди виконуються гірше, ніж в того, хто більш раціональний. Да? От ворожа агресія перешкоджає керівнику ефективно керувати.
Я зрозуміла, до речі, дуже така цікава тема. Олег Станіславович, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії.
Угу.
Ну, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був психолог, кандидат психологічних наук, викладач кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету Олег Станіславович Безверхий. Говорили ми сьогодні про любов до себе і про те, чи потрібно і як потрібно відповідати на образи. З вами була Ірина Булгакова. Сподіваємося, ця інформація для вас була цікавою.
Дякую вам. До побачення.
На все добре, до наступних зустрічей.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.